Найважливішим етапом кожного проекту є планувальне рішення, і зараз я докажу вам чому. Ось такого приміщення ми перетворили квартиру на таку. Зверніть увагу на блок кухня плюс санвузол, який у нас наче врізається один в одний. Цю стінку ми повністю віддали на зберігання, але розділили шафи на два приміщення. Таким чином ми зробили і кухню, і санвузол видовженими, що зручно для розподілення зон. А ще у нас вийшло розмістити стільницю та раковину біля вікна, як мріють мати більшість. Ще один функціональний та композиційно-гармонійний блок – це передпокій та спальня. Вони з'єднуються через подвійну шафу зі сторони передпокою та зі сторони спальні. Решту ж вільного простору заповнювати легше, коли готові головні функціональні зони. Пам'ятайте, що спочатку ми продумаємо функціонал, а вже потім переходимо до декоративних рішень. А краще приходьте до нас, і ми зробимо для вас найкращий проект дому вашої мрії.